Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні буде така незвична тема, як для мого каналу, оскільки зазвичай я працюю з темними силами, деструктивними, але сьогодні я буду ставити захист, буду створювати оберіг через рушник. Справа в тому, що рушник – це не просто красива вишита тканина, оскільки кожна ниточка, там кожен візерунок, він має своє значення. Всі ми чудово знаємо, що а, раніше рушники клали на поріг, вішали в червоному куточку над іконами, клали на чоло, на груди, туди, де мала стояти охорона. І раніше рушничок вишивала вам або мати, або бабуся. Звичайно, вони не читали жодних заклять, але вишивали вони його, вкладаючи в кожен стібок свою любов, силу, волю. І саме так народжувався оберіг. На жаль, сьогодні традиції, скажімо так, заплутані в пилі, в пилу часу, і багатьом не передано це знання. Ось тому я хочу вам показати, ну, маленькі фрагменти а, свого авторського ритуалу, як створити, а, як створюється родовий оберіг. Цей рушник, він стане щитом для цього чоловіка. Від злого ока, від лукавих слів, від магії ворожої, від біди, від усього. Це не естетика, не декор. Це меч у нитках. Це воля, вплетена у візерунок. Це слово, що може зупинити навіть смерть. Що ж, почнемо. Словом, що панує сотні років на цій землі, що як зерно проростає із покоління в покоління, що передається від матері до доньки, від батька до сина, не гублячи сили, не втрачаючи правди, я звертаюсь до коріння живого, до дерева людського, що тягнеться вглиб, а не вгору, що живе не листям, а пам'яттю, не квітами, а кров'ю.
Крізь темінь, крізь глину, крізь поріг, що розділяє світ яві і наві, крізь час та простір, промовляючи слово відьомське, я кличу не голосом, а волею і правом. Прийдіть, станьте за плечима, не маючи вух, почуйте кожне слово, не маючи очей, побачте зло, не маючи язика, попередьте, не маючи рук, зло відведіть, не маючи плоті, станьте плоттю захисту, станьте за плечима не як тіні, а як стовбур, щоб жодна сила, що прийде збоку, не пробила, щоб жодне зло, що лізе ззовні чи зсередини, не вижило. Рушник цей з ниток тканий, най стане він щитом для Андрія, щоб укрити його тіло і душу, щоб жодна стріла ворожа не пройшла крізь нього, щоб жодне прокляття не вчепилося, щоб жодне слово гниле не проросло. У кожному вузлі замок, у кожному хресті сторожа, у кожному кольорі знак. Червоне – сила, чорне – глибина, біле – ясність наміру. І нехай той, хто на нього з оком злим подивиться, осліпне. Хто торкнеться з наміром лихим, руку спалить. Хто шлях йому перекриє, сам у свою пастку впаде. Бо рушник цей оберіг і межа між нащадком роду вашого і лукавим. Бо тканина ця не прикраса, а меч, бо слово моє не прохання, а вирок. Так було сказано, так і буде. Коріння, що в землі спочиває, роди, що над живим стоять, побачте, прийміть, запечатайте.
Бо не для краси він витканий, а для справи, не для хизування, а для захисту. Най кожен вузол буде вашим оком, кожен шов вашою рукою, кожен край межею, яку ніхто не переступить. Хай на цьому рушнику лежить моя воля, як печать, а ваша сила, як оберіг. Нехай, коли він буде біля тіла Андрія, жодна сила лиха не підійде, не підійде. Нехай, коли він буде на порозі, жодна нечиста не ввійде. Нехай, коли буде над головою, думка зла не пройде. Коли буде в руках, не здригнеться серце. Роди, що знають біль, що знали війну, знали смерть, знали втрату, не дайте синові, синові вашому впасти. Поки він живе, живете й ви. Поки він іде, тримайтесь і ви. Станьте навколо, станьте над ним, станьте в тканині, станьте в слові. І все, що прийде на нього з отрутою, вернеться до джерела. І все, що торкнеться злом, буде палати, і все, що йде навісою, обірветься. Бо рушник цей не просто тканина, це вогонь у нитках, сіль у візерунку, страж у кожному хресті. Слово сказане не вітер, воно впаде на землю, вросте корінням і більше не відійде. Рушник цей Андрієв, захищений, закодований, запечатаний. Так було сказано, так буде, так триматиметься. Як сіль несе в собі гіркоту землі, так най забере всяку гіркоту з його долі. Як сіль не тліє, так і цей оберіг не згасне. Як сіль очищає, так і цей рушник очистить усе, що зле прийде до нього. Як полум'я горить, так горить і моє слово. Як не згасає водо вогонь, так не згасне і цей захист. Як полум'я палить бруд, так хай палить і всяку тінь, що наближається до нього. Хто прийде злом, згорить, хто прийде брехнею, осліпне, хто прийде з ножем, сам собі поріже долю. Заклято, відьмою запечатано на віки вічні.
На цьому відео я буду завершувати. Хочу подякувати вам за перегляд. Якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтесь за даними, вказаними на відео, ви можете написати мені в інстаграм. Також хочу зазначити, що я не даю своєї згоди на використання навіть частково моїх авторських робіт іншими практиками. Майте на увазі, що заплатите своїм здоров'ям. Дуже дорого. Що ж, бажаю вам гарного дня і чудового настрою!